Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і в останній день цього нового року хотілося б, знаєте, підвести такі невеликі підсумки. Рік непростий. Да, звичайно, непростий, ми вже другий рік з вами живемо в важких умовах, де іде війна і чому для нашої реальності це складно. Але є, це є реальність, і ми вчимося з вами її сприймати такою, якою є. І що саме важливо, в цій реальності ми вчимося, як бути здоровим. І всі мої навчальні програми разом з вищою школою, всі курси, всі виступи, статті, вони направлені саме на це, щоб в яких би умовах ви не знаходилися, чи в Україні, чи ви виїхали за кордон, чи, можливо, ви ще десь там ще собі живете, і далі, щоб ви знали, як де б ви не перебували на цій планеті Земля, щоб вас знали, що потрібно зробити, чому саме це зробити, як це продіагностувати і який результат ви маєте отримати. Плюс, саме важливо, щоб ви отримали ще досвід у вигляді тих програм, які ми от робимо, і щоб це ви робили, скажімо так, на автоматі. Вміли керувати своїми емоціями, ви вміли виходити з одного стану в інший стан, знали, що робити з печінкою, знали, що таке страшні захворювання, розуміли, що метастазів немає і так далі. Тому що в сучасному світі інформації настільки багато, що люди втрачають, знаєте, фокус. І дуже легко людину завести не туди, де можна змінити її сприйняття, де можна змінити її бачення і можна змінити її реальність. І по-іншому нам буде дивитися на світ. А це не буде призводити до того, що людина буде ставати здоровою, тому що нам треба повертати наш фокус на те, що називається наша із вами людська біологія. Тому я хочу, щоб в цьому двадцять четвертому році, році, як кажуть нам, зеленого дракона, який являється мудрим, щоб до вас приходила мудрість, щоб до вас приходило усвідомлення, щоб для вас приходили ті навики, які допоможуть вам зберегти своє здоров'я, закріпити його, як то кажуть, приумножити. Щоб ви ці навики могли передати своїм рідним, щоб ви могли їх передати своїм близьким. Так, нам нелегко живеться і нам е, доводиться попадати в важкі умови, де можуть бути любого роду потрясіння. Але саме основне, пам'ятайте, що ціль нашого життя тут із вами – це життя. Якщо ви сьогоднішній день мене слухаєте, то з вами, значить, скажімо так, все є добре. І я хочу, щоб з вами було все добре. Тому всі мої навчальні програми, які я ще раз повторюсь, роблю з вищою школою, я хочу, щоб вони допомагали вам біологічно жити і розуміти ці правила на цій планеті. Бо це забезпечить тривале та комфортне життя. Всіх з наступаючим новим роком, всім бажаю миру над головою, здоров'я, правильних і позитивних думок, правильних і позитивних навиків, які ви отримаєте. Ну і також невеличкий анонс. В наступному році в нас буде ще більше цікавих програм, де ми будемо працювати як на фізичному рівні, як на рівні сприйняття, так і на поведінковому. Всіх з наступаючим новим роком і до зустрічі в двадцять четвертому році, де буде більше мудрості, де буде більше знань і де буде, як то кажуть, міцніше і краще наше здоров'я, міцніша і краща наша нація. З вами був лікар Василь Чайка.